Мікс купальничків. Шорти, купальнички. Так, десять-дванадцять років такий. З Ліло і Стіч. Шортики такі, сі енд ей. одинадцять-дванадцять років. Такі плавочки, три-чотири рочки. Такий купальничок, о, плавочки Лупілу, два-чотири рочки. сі енд ей, одинадцять-дванадцять такий. Такі купальнички відкрию, подивимося. Вони в різних розмірах ідуть. В різних розмірах і в повторі. Отакий гарний. Так, і такий ще. Такий верх і такий низ. десять-одинадцять рочків. Так, такі класнючі шорти сі енд ей на чотирнадцять плюс років. Майнкрафт. Супер прикольні такі. Така резиночка тут дуже класні. Так, такий купальничок на дівчинку чотири-шість рочків. Це термокупальник. Він від тепла змінює колір. Від холоду також. Так, далі чотири-шість плавочки. Такі. Шортики п'ять-шість рочків. Такий на дівчинку купальничок. дев'ять-десять років. Так, такий п'ять-шість. Такі плавочки. Так, ду-, є розпаровочка, але дуже мало. Дуже мало, два-чотири рочки. Буквально декілька одиничок попадається в кожному лоті майже. Так, два-чотири рочки плавочки, теж термокупальничок дванадцять-двадцять чотири місяці. Ось воно намальовано, що воно змінює при температурі колір. п'ять-шість років такий, чотири-шість такі. Такий купальник на, на сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Цей такий прикольний яскравий, дев'ять-десять років. Таким топіком іде верх. Бачите, так класненько, класненько так. Так, далі. Далі сім-вісім років шортики, такий купальничок. вісім-десять років. Такий Мікі Маусик двадцять чотири рочки. Це п'ять-шість, одинадцять-дванадцять. Такий захист верх тільки. Так, це в нас чотири-шість років. Так, знову ж таки, розпаровочка одна вверх. Так, сто сімдесят, сто сімдесят шість, чотирнадцять плюс. Такі Майнкрафт плавочки. Так, купальничок на... Зараз, зараз, хвилинку. Так, це в нас десять-дванадцять років. десять-одинадцять такий, дев'ять-десять. Такий ще на шість-вісім, вісім-десять. Так, далі такий сі енд ей також тринадцять-чотирнадцять. Такий позаду весь чорненький, тут такий яскравий. Так, шортики сім-вісім рочків. Такий купальничок верх топіком. Такий дванадцять-чотирнадцять років. Ось так він йде. Далі два-чотири рочки такий, шість-вісім, такий десять-дванадцять.
вісім дев'ять такий. шість сім. Цей взагалі бомба класний такий. чотирнадцять плюс. Взагалі класний дуже. Дуже такий дизайн. Прикольний. Так, далі такий ще десять дванадцять рочків. Такий верх. Так, це у нас який вік, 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 вік. вісім дев'ять рочків. Такий у нас захист двадцять чотири є. Так, сто сорок шість сто п'ятдесят два купальничок. вісім десять такий. дванадцять двадцять чотири місяці. Так, це у нас вісім десять такий чорненький, суцільний. Цей сто десять сто шістнадцять верх такий, щенячий патруль. Так, цей десять дванадцять. А цей шість вісім рочків. Шортики на тринадцять чотирнадцять. Такий класний купальничок, Ліло Стіч. тринадцять чотирнадцять. І такі десять одинадцять і дев'ять десять. Замовляйте.